Доброго дня. Ну що, подивимося карту завтрашнього дня. Це у нас буде 8.01. До речі, писала там 12 місяць, хоч би хто написав, що ж тут вже ж перший місяць, а в мене ще 12-й. Так, карта завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. <laughs> Щось у мене всі перевертиші. І карта завтрашнього дня для трієчок. І це туди ж. Так, одинички. О, ну, дивіться. Доволі таки непогана карта. Перевернута вежа. Щось такого драматичного або руйнівного не буде однозначно. Якщо хтось налаштувався завтра на прояснення якихось ситуацій, скандали, вам говорять, що вгамуйтеся, скоріш за все, цього завтра не буде. Можливо, трішечки посотрясають стіни, на цьому все закінчиться. Якщо хтось завтра планував, що все кардинально змінить в житті, вам говорять, що ні, завтра це не вдасться. Все рівно <laughs> по певному сценарію ще будете йти. Тому що я б сказала так, зверніть увагу, чи дійсно так треба все стряхнути, чи, можливо, можна обійтися косметичним ремонтом. А далі, перевернута вежа. Якщо хтось очікував, що завтрашній день він буде якийсь громогласний, або було відчуття, що щось має статися. Ні-ні-ні, поки що свої відчуття побережіть. Завтрашній день на це не налаштований. Я не скажу, що він буде якийсь пасивний чи, можливо, вялотікущий, ні. Але і швидкої зміни подій так само я поки що не бачу. Далі, якщо хтось на завтра збирався робити певні маніпуляції з нерухомістю, отут, будь ласка, обережно. Тому що все ж таки карта вежі, вона є розумінням нерухомості. А так як вона перевернута, то якщо ви йдете на перегляд якоїсь квартири, будьте уважні, є певні нюанси, на які вам варто звернути увагу. Якщо ви йдете на підписання якихось документів, так само звертаємо на все. Навіть, я не знаю, на якісь бумаги чи на якісь папери, якщо хочете. А якщо завтра ви налаштовані, ну я не знаю, змінити щось у власній оселі, так само поки що не поспішайте. Залиште це на післязавтра. Все рівно, як то кажуть, півдня вони погоди не зіграють. Двієчки. Ну, двієчки. Перевернути король Пентаклів. Якщо хтось очікував чогось такого стабільного, ні, завтра стабільного не буде. Притому я б сказала так.
Що завтра у вас буде відчуття, що ви відірвані дещо від реальності. А в когось буде відчуття дежавю, в когось буде відчуття, що це все нереально, <laughs> не може такого відбуватися. Це не говорить, що це буде щось погане. Ні. Скоріш за все, відбуватимуться такі події, до яких ви не були готові. Або будуть такі взаємодії, ну, на які ви думали зовсім інші варіанти. А наступне, якщо хтось думав, що завтра вспіє все і вся, розслабтесь. Завтра не ваш день. А завтрашній день говорить, що будуть вноситися корективи, до яких ви не будете готові. І якщо ви так думали, що я так реально зараз все зроблю, вам говорять, ні-ні, завтра поєднання з реальністю вони дещо неможливі. Тому не варто намагатися, як то кажуть, протистояти змінам, варто, можливо, з ними повзаємодіяти. Може, вам і сподобається, чому б ні. А ще, будь ласка, якщо завтра комусь дуже захочеться поругатися зі своїми половинками, зі своїми партнерами, стримайтесь, дайтесь на стримання, ще вспієте. А може бути такий варіант, що тут або щось надумане, або щось дуже гостре, і нам інколи хочеться, як то кажуть, зробити людині побольніше, або підковернути. Не варто. Якщо дуже вже хочеться, ну порахуйте до 10. Якщо не прийшло бажання, порахуйте до 20. Поки, скажімо, оцей накал не спаде, а тоді вже на холодну голову можете виясняти все і вся. Тому що завтрашній день він дещо, давайте скажімо так, травмоопасний для прояснення якихось ситуацій, що стосується партнерів. Трієчки, ваша карта. Ух, перевернута п'ятірка мечів. Ну, у вас замечательно все. Кудись бігти, спотикатися однозначно не треба. Намагатися лізти по головам так само ні. Протистоять у відкриту. Махати попусту по вітру мечами. Єдине, що будуть певні моменти, з якими ви на які не будете знати, як реагувати. А про що це говорить? Ну, наприклад, домовились, що зустрінетесь з людиною там на каву. А вам телефонує людина і каже, ти знаєш, каже, я біля твоєї роботи, зараз я до тебе піднімусь. І піднімається до вас з кавою і з якимись тістечками. Ви планували, наприклад, заплатити за себе самі, як з одного боку це приємно, а з іншого боку, а як на це реагувати? Якщо не знаєте, як реагувати, то тут перевернута п'ятірка мечів, не треба робити з цього гострого стану. Просто спитайте.
Так само на роботі. Відбулися певні події, на які ви, ну, як то кажуть, не були готові. Це не значить, що треба приймати в штики. Це значить, що потрібно з людиною поговорити. Будь-які незрозумілі ситуації проговорюємо, будь-які незрозумілі слова переспрашуємо. А далі, якщо у вас буде бажання протистояти комусь і чомусь, то тут, знаєте, подумайте, чим викликано це бажання, чи це дійсне відстоювання певних інтересів, чи тут бажання доказати свою правоту, навіть якщо вона там відсутня. Тому, трієчки, беремо це все до уваги і, будь ласка, завтра категорично не бажано влаштовувати скандал. Будь-кому. Не факт, що ви в них переможете, і не факт, що, скажімо, той скандал буде дійсно відбуватися із певної причини, а не із бажання просто посотрясати повітря. Тому отут, будь ласка, дайтеся на стримання. Стримуйте свої бажання. Я в вас вірю. Хочете поскандалить – випийте кави. Не помагає кава – додайте в неї коньяку. Ну або чай. Яка його різниця? Головне, щоб, як то кажуть, поки ви не вгамуєтесь, рот був зайнятий. Можете на мене ображатися за такі фрази. А на цьому я всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!